Лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі лимани зорі сурхочеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мріє, опустіть у сиві ночі синові підвіє. Марево тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами й рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільнім смерканні мавки чорноброві ждатиму твоєї ніжності й любові. Можна вибирати друга й дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можеш вибирати друзів і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські й білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі. Стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.